Вітаю, колеги! Почались перевірки доходів на банківських картках. Національний банк вводить нові обмеження, і тепер навіть звичайний переказ може привернути увагу податкової. Сьогодні поговоримо про те, кого стосуються такі нововведення, які ризики це створює для підприємців і що робити, щоб уникнути штрафів та блокувань рахунків. З вами Богдан Рівний, ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Давайте ж розбиратися. Нацбанк України, прагнучи підвищити прозорість фінансових операцій та протидіяти ухиленню від сплати податків, вже ввів обмеження щодо карткових переказів на суму у 150 тисяч гривень. Також не забуваємо про фінмоніторинг. Фінансовий моніторинг здійснюється у відповідності до певних критеріїв, які затверджені наказом Мінфіну від 28.12.2022 року номером 465. Вони визначають ризиковість клієнта та є підставою для проведення додаткової перевірки та можливого блокування рахунків клієнта. Тобто, так чи інакше, всі наші перекази знаходяться під пильним контролем. Про це я розповідав у попередніх роликах, підказка для переходу висвітиться у вас в цьому відео. Існує три основні типи переказів. Перший тип – підприємницькі, де підприємці самі платять податки за ці ж перекази, які їм надходять на підприємницькі рахунки. Другий тип – це платежі, які не підлягають оподаткуванню згідно статті 165 Податкового кодексу України. Та третій тип – всі решта, які не відносяться до перших двох, але він підлягає оподаткуванню. Ключовим фактором, який дозволяв не платити податки за звичайні перекази із картки на картку, була банківська таємниця. Згідно статті 60 Законів України про банки та банківську діяльність, інформація щодо діяльності та фінансового стану клієнта, яка стала відомою банку в процесі обслуговування клієнта та взаємовідносин із ним, або стала відомою третім особам при наданні послуг банку, або виконані функції, визначених законом, а також визначена у цій статті інформація про банк є банківською таємницею. Що ж це нам давало? А це давало те, що по факту перевіряючий не може просто зайти до вас на рахунок фізособи чи то ФОПа та подивитися по ньому всі ваші транзакції та скільки ви по ньому заробляєте, допоки не проведе для цього спеціальну перевірку. Однак держава має певні механізми обходу нашого захисту. Нагадаю, що згідно національної стратегії доходів до 2030 року для податкової має бути знята банківська таємниця та надана можливість доступу до банківських рахунків фізичних осіб. ДПС України вже розробило першу редакцію такого законопроекту. Згідно нього буде розкрито банківську таємницю для податкової служби.
Ще одним цікавим нюансом є національний кешбек, де говориться, що в постанові Кабінету міністрів номер 952 при відкритті картки з метою отримання національного кешбеку фізична особа погоджується, що до руху коштів по рахунку буде мати доступ податкова. Тут, скоріше за все, розрахунок на те, що людина просто не буде читати всіх умов і просто проклацає всі погодження, навіть не задумуючись, на що вона погодилась. Друзі, напишіть в коментарях, як вам така цікава схема та чи завжди ви читаєте всі умови погодження до кінця. Звичайно, також, що банківська таємниця діє в нас всередині країни. А от на доходи іноземні вона вже не діє. Бо в більшості країн світу на податкову абсолютно не впливає банківська таємниця. І банки, і податкова спокійно обмінюються певною інформацією. Для прикладу, ірландська податкова спокійно передає дані українській податковій щодо доходів із медіаплатформ. І вже наша податкова пише листи щастя нашим громадянам, що чітко знає всі їхні незадекларовані доходи. Питання тут в податкової одне. Ми бачимо доходи, а де ж із них сплачені податки? Припустимо, податкова дізналася про ваші доходи. Що ж тоді? Є два види відповідальності – адміністративна та кримінальна. В першу чергу вам донарахують несплачений податок. Стаття 120.1 ПКУ передбачає штраф 340 гривень за невчасну подачу декларації. Стаття ж 125.1.1 ПКУ передбачає 25% штрафу від сум несплачених податків. Тобто на ту суму податків, яку ви не сплатили, а не отримали загалом. Стаття 212 Кримінального кодексу передбачає відповідальність за ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів та передбачає штраф від 85 до 170 тисяч гривень, відповідно до ступеня вчиненого злочину. Значний розмір складає 4 мільйони 542 тисячі гривень, великий розмір 7 мільйонів 570 тисяч гривень, а в особливо великих розмірах це 10 мільйонів 598 тисяч гривень. Колеги, запрошуємо вас до нас на безкоштовні вебінари, які ми проводимо регулярно. На вебінарах ми детально розбираємо, як правильно вести господарські процеси без помилок, як для ФОП самостійно, так і бухгалтеру. Переходьте за посиланням в описі та реєструйтесь на серію безкоштовних вебінарів.
Є певні методи визначення щодо ухилення від сплати податків. У ДПС є окремий департамент, що здійснює пошук інтернет-магазинів та продавців на різних платформах. Податкові інспектори проводять спробу купити товар на приватну карту фізичної особи, тобто проводять звичайну переписку на різних платформах, і якщо ж продавець дає дані ФОПа, то далі розмова в принципі не ведеться. Якщо ж дає звичайну карту, то тут починається саме цікаве. Інспектор проводить оплату і запускається подальший механізм перевірки. Податкова звертається в суд з проханням розкрити банківську таємницю, щоб знайти грошові кошти, за які не сплачено податок. Адже можливо, що вони розкрутять ще куди більше незадекларовану суму. Також важливо враховувати угоду, підписану Україною, таку ж угоду ми називаємо як угода CRS. Мінфін підтвердив успішний обмін податковою інформацією згідно угоди CRS із 01.07 по 31.12.2023 року. І це означає, що податківці все більше і більше знатимуть про доходи українців, отриманих із-за кордону, та однозначно намагатимуться взяти із цієї інформації якісь податкові надходження. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та діліться своєю думкою в коментарях. До зустрічі!